Dear friend, we have a next event now. Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. З вами Ольга Атаманова, і ми продовжуємо свою роботу сьогодні. чотириста двадцять шостий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про зізнання вагнерівців, якими ж будуть дії українського правосуддя. У нас на включенні Федір Веніславський, депутат і член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді України. Пане Федіру, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Тож, пані Федоре, ми всі нещодавно почули зізнання вагнерівців у скоєнні воєнних злочинів в Україні. На якому етапі знаходиться справа?
Говорити про якийсь етап справи, який стосується чи пов'язана з зізнанням представника цієї злочинної транснаціональної злочинної військової компанії, якої її визнано в Сполучених Штатах Америки на даний момент передчасно, тому що це зізнання мало місце для російської правозахисної організації. За тою інформацією, яка є в засобах масової інформації, цей вагнерівець був затриманий слідчим комітетом Російської Федерації і доправлений до відповідних органів досудового розслідування країни-агресора для того, щоб він дав якісь там свідчення чи показання вже з приводу тих публічних зізнань, які він зробив. Але з огляду на практику Російської Федерації, яка ну, взагалі жодного стосунку до правосуддя, як правило, не має, очікувати, що е, ті зізнання, жахливі зізнання у вбивстві, в тому числі дітей, будуть зафіксовані в тих правових у межах тих правових процедур, якими має керуватися нормальне орган, нормальний орган досудового розслідування в цивілізованій країні, на превеликий жаль, у мене такого оптимізму немає. Е, Питання, чи взагалі вдасться це якимось чином задокументувати в процесуальний спосіб, щоб це було доказом в майбутніх кримінальних справах, у мене також немає. Тому ми зараз можемо говорити виключно про таке публічне політичне зізнання, яке може в майбутньому стати додатковими аргументами для того, щоб Росію в цілому, її військово-політичне керівництво і керівництво цієї злочинної організації приватної військової компанії «Вагнер» притягати до відповідальності в міжнародних судах і в судах в Україні. Українське правосуддя буде робити свою роботу на підставі тих публічних зізнань, відповідні відомості реєструються в реєстрі досудових розслідувань, проводяться відповідні слідчі дії. Але це можливо лише в рамках тих, скажімо, доказів, які дозволяє зібрати ситуація з війною в Україні. Допитати цю особу на території Російської Федерації природньо ми не можемо ні політично, ні юридично. Тому зараз говорити про якісь результати сенсаційних зізнань, які будуть вже мати безпосередньо юридичну, юридичне оформлення, ну, на превеликий жаль, я не можу.
Пане Федіре, ми нещодавно говорили з правозахисна... з правозахисниками нашими українцями, і вони сходяться на тому, що ця справа має бути е, саме розслідувана нашим правосуддям, і що саме українське правосуддя має винести вирок по цієї справі, і що нам не потрібно залучати до цього міжнародну спільноту. Чи підтримуєте ви таку позицію?
Ну, безперечно, я сказав, що на підставі навіть публічного зізнання, яке ми мали отримали, мали змогу отримати з е, повідомлень засобів масової інформації, е, органи досудового розслідування мають реєструвати кримінальне провадження і проводити відповідні слідчі дії. Тому для нас, безперечно, будь-які такі зізнання, вони є підставою для реєстрації кримінальних справ, проваджень і для їх розслідування, і в майбутньому для притягнення винуватих до відповідальності. Але я мав на увазі, що фізично допитати цю особу, особу в тих фактах, про які він зізнався публічно, ми не можемо, в силу того, що ми не маємо цю особу на території України. Якщо в силу якихось причин такі злочинці будуть потрапляти безпосередньо В руки нашого правосуддя, в руки наших органів досудового розслідування, то, безперечно, ми зможемо задокументувати і вже покласти в процедурну площину всі їхні зізнання. А так ми опираємося лише на ті фактичні обставини, які в Україні більш ніж досить, і які підтверджуються численними документальними свідченнями, свідченнями свідків. Ми їх кладемо в основу кримінального провадження, і органи досудового розслідування їх розслідують. Тому для нас точно ніякого значення немає, що будуть робити правоохоронні органи Російської Федерації і що буде робити міжнародна спільнота правозахисна. Ми йдемо своїм шляхом, а паралельні треки в Міжнародному кримінальному суді, я переконаний, також ці справи будуть розглядатися.
Тож, на вашу думку, чи знадобиться нам залучення міжнародних інстанцій для того, щоб було призначено покарання для цих вагнерівців?
Для нас важливо розуміти, що ті злочини, які вчиняють і представники окупаційної влади, окупаційних військ Збройних сил Російської Федерації, представники найманців таких приватних військових компаній, як зараз ми з вами розглядаємо ситуацію, вони розслідуються за Кримінальним кодексом України за ті злочини, які вчиняють на території України проти громадян України. І цього вже достатньо для того, щоб ми мали можливість притягати потенційно в майбутньому таких осіб до відповідальності і навіть шляхом заочного засуджування мали можливість ухвалювати наші судові органи обвинувальні вироки. Паралельно ми повинні розуміти, що це злочини, як ви правильно на початку анонсували цю ситуацію, це злочини проти людяності, злочини проти людства, воєнні злочини, які мають розглядатися відповідними міжнародними інституціями. Тому це два паралельних процеси, які один одного не виключає. Ми робимо те, що ми можемо робити в, ті, в ситуації воєнного стану і в тих рамках правових, якими ми рухаємося, а міжнародні інституції роблять свою справу. Безперечно, для нас важливо, щоб максимальна кількість міжнародних експертів залучалася до таких резонансних заяв, і вони мали можливість, в тому числі в рамках міжнародної правової допомоги, якимось чином допомагати і Україні, і Міжнародному кримінальному суду притягати таких негідників до відповідальності.
Пане Федоре, на всіх, умовно кажучи, рівнях Україна, країна наша працює над тим, щоб все ж таки відбувся міжнародний трибунал. Тож, можливо, є якісь новини на цьому фронті?
Ну, ми над цим працюємо, але з огляду на головування Російської Федерації в Раді безпеки ООН і з огляду на те, що саме Рада безпеки ООН ініціює розгляд питань на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, сподіватися на те, що на цій сесії буде ухвалено рішення про утворення чи про підтримку ідеї щодо створення Міжнародного кримінального суду під егідою ООН, я думаю, це надмірний оптимізм, але наші дипломати, наш постійний представник в Організації Об'єднаних Націй, міністр закордонних справ, Офіс президента постійно в діалозі з усіма країнами, які вже підтримали ідею створення такого суду. Я думаю, що ймовірність підтримки на рівні Генеральної асамблеї з кожним днем зростає. На це спрямовані консолідовані зусилля всіх гілок влади і всіх наших політиків.
Дякую вам. Якщо у нас є питання у студії, прошу, колеги, є питання.
Доброго дня. Питання не зовсім по темі прес-конференції. Питання таке. Як просувається процес удосконалення мобілізаційних заходів, про який ви неодноразово заявляли раніше?
В комітеті після численних засідань, спілкування з представниками військового командування є певні робочі групи, які працюють над цими питаннями. Ми над цим працюємо, як тільки будуть напрацьовані якісь проекти, ми їх для журналістів доведемо.
Дякую. І ще одне запитання, можливо, ви прокоментуєте. Останнім часом військовослужбовці скаржаться на низькі виплати в періоди, коли проходять лікування. Йдеться про суми п'ятсот — тисяча п'ятсот гривень. Чи відомо вам щось про цю проблему і яким чином її можна владнати?
Так, ми отримуємо, члени комітету отримують інформацію про те, що є певна диспропорція у виплатах, коли військовослужбовці, які отримали поранення під час бойових дій, вони мають недостатню кількість грошового отримання, яка забезпечувала б їх, ну, можливість і лікуватися, і подальше продовжувати службу. І з цими питаннями ми також працюємо на рівні відповідних заступників міністра оборони і командування Збройних сил. Я думаю, що найближчим часом це питання також буде вирішено.
У нас є ще питання. Прошу.
Добрий день.
Доброго дня, Крис Семсон, Національне медіа з питань безпеки. У мене два питання. Чи, чи є наразі якісь полонені члени групи «Вагнер» і чи їм загрожують якісь покарання? І чи, чи будуть такі люди, чи, чи буде до них інше ставлення від наших органів правосуддя у, у, з огляду на те, що вони є колишніми в'язнями, які вступили до лав Вагнеру? Дякую.
Ну, за моєю інформацією, у мене немає повної інформації, я не можу вам дати абсолютно повну картину, але за моєю інформацією, полонені представники приватної військової компанії «Вагнер» в українських, українській владі є, тобто їх полоняють і вони також перебувають в статусі військовополонених. Чи буде до них якесь особливе ставлення? Ну, з точки зору міжнародних конвенцій, які регламентують правила ведення війни, вони є комбатантами, тобто вони є представниками окупаційної влади, яка воює з нашими збройними силами, а отже, до, відповідно до міжнародних документів, які Україна безумовно визнає і дотримується, вони мають такий самий статус військовополонених, як і представники Збройних сил і інших військових формувань Російської Федерації, які потрапляють в полон на територію України.
Дякую вам, дякую, пане Федоре, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Федір Веніславський, народний депутат України. А наш наступний брифінг планується на чотирнадцяту тридцять. Будемо говорити про деокуповану Чорнобильську АЕС та про Запорізьку АЕС, яка перебуває поки що під окупацією. Яка ситуація, дізнаємося там від головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олега Корікова. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!